Вітаю всіх! Сьогодні трішки з позитивом відео. Насправді витримуємо. В квартирі сносно. По температурі, піжами теплі є. З Тему заказала шикарні. Всі павербанки окремо на телефон, окремо на роутер. В мене були відео, я вам показувала все, що замовляти. До речі, навіть одна людина попросила посилання. Дуже дякую. Я вам показую для того, щоб ви мали на увазі і готувались. Це ж все не реклама, це допомога підготовці. А тепер, увага, вибачте, штатив тільки підзламався. Чого я про Новий рік відео роблю? Ніхто ж не подумав, що це має глибочезний сенс. По-перше, такі нюанси всякі. Чому згадували Харків минулого року і цього дід Санта-Клауса? Ну рано, любі мої. Який Санта-Клаус? На площі Санта-Клаус. Поставимо, вже прикрашають парк Шевченка, все зробимо. Та господи, що ми генераторів не підключимо до цієї ілюмінації? Що завгодно зробимо, аби було бажання. Ось, тепер, дивіться, Новий рік. Я зробила багато міст. Здається, я зробила Харків, Запоріжжя точно зробила, Київ зробила, Чернігів зробила, Суми зробила і Дніпро зробила. Підготовці до Нового року. Ось. Це міста, які зроблені. Далі також буду робити. Я планую ще Одесу продивитись, Полтаву, ну і інші. Так до чого все це? Дивіться. Елементарно, є новорічні ліхтарики, красивучі. Він в мене з батарейками, але він вже сів, здається. Знаєте, як він... Ні, дивіться. Світиться, офігеть. Це він для вас засвітився, любі мої. Я ж не знала, що він світиться. Я думала, вже сів. Ну. О! Ну, сідає вже. Як вам? Нічник офігенний. І безпечний. Будь ласка. Друга. Маленьке. Приємно. О, дивіться, яка краса. М? Також безпечно. І така краса. А це мені подарували. Давно. Не знаю, працюю. Цей сів. Тоже світиться класна штучка. Все безпечно. Особливо з маленькими дітьми. Все дуже безпечно. Купувалось де?
В Єві. Оце Єва, це в інтернеті замовляла, а це подарувала. Ну, знайти можна. Ось вам привід готуватись до Нового року. Також гірлянда на батарейках. Боже, які красиві є гірлянди. Та можна так овішатись, так святкувати, що буде просто на душі свято. Скачати якісь новорічні фільми. Вибачте, мене від кварталу нудить, виворачує. Я завжди квартал дивилась, але в мене була традиція дивитись «Іронія долі», квартал і «Один дома». Я обожнювала дивитись «Один дома» до Нового року, 30 грудня, там 31-го, коли готувала. Ось. А один раз я навіть Гаррі Поттера дивилась і торти, місила тісто і крем на торти. Я пекла 29 грудня завжди два тортика. 30-го готувала, 31-го прибирання, прикрашання, і до Нового року я розуміла, що мені вже насрать на все. Ну, було таке. Рогачівщина, <laughs> щоб ви розуміли. І не сукня була, завжди була сукня. І як ви вважаєте, хто ж ходив зустрічати родичів, які приїжджали в тій сукні на вулицю? Ну, після таких зустрічей, знаєте, я так зрозуміла, що я хочу спортивний костюм. Скажу вам чесно. А потім вже фейерверк, фонтанчик купували ми. Ну що, там фонтанчик такий. І вийти ж треба на це подивитись. В сукні. Кайф безподобний. Тому <laughs> тепер в мене спортивний костюм буде. Вибачте, лазити в приватному будинку в спортивному костюмі на флісі, ну, просто кайф буде. Якось зловила кайф від цих суконь потім. Змерзла, задубла, погано, незручно. Ось вам. Мені все одно трошечки хочеться позитиву. Любі мої, ну що, ми не викрутимось. Ну, світло, павербанки, якось дають світло, дякую. Холодильник підтягнули. Без кавомашини живемо. В мене стоїть кавомашина. Стоїть. Мікрохвильовка стоїть. Ще це як його. Аерогриль чи щось таке стоїть, забула. Штучка. Готувати малому. Я її плутаю просто там з цим пароваркою. Стоїть. Ну, хай стоїть, господи, і жрати не просить. Павербанк, телефони заряджені, мені більше ніхера не треба. Малому є лед свічки, він до них звик, я його привчила. Все. Світильників в мене, до речі, в розетках немає, вже малий все витягнув, ми з ледками живемо. Вода набрана, руки помити можна. Готувати, вибачте, я не замовляю, може, щось приготую. Малому є їжа.
Мілупа кашки швидкого приготування. Обалденна вещь. Потім яготинське він їсть, там мілупа ці творожки. Також непогано банани, мандарини похомячив, сік маленький і барні. Це вам так, у кого діти, розказую, чим я готую. Нічого, дитина задоволена, повірте, не плаче. Ще цукерки вимагає. В АТБ, до речі, цукерки з їжачками там. Як кіндер, тільки дешевше в два рази, там їжачки намальовані. Кому потрібно. Будь ласка. Я жру як-небудь. Таке. Каву з бутербродом і сойдет. А все інше будемо дивитись по ситуації. В принципі, самі розумієте, яке стоїть завдання і наші до якої ступеня готові дійти, щоб почати якісь дії. Я думаю, до великого. Але будемо передивлятись, тому що події змінюють кінець. А вони змінюють. А це цікаво в динаміці дивитись, я обожнюю все дивлюсь в динаміці. Хто дивиться всі мої відео, прослідковуйте динаміку обов'язково. Дивіться, краса яка. Готуйтесь до Нового року. Ось вам причина.